Застава у 100 тисяч гривень та позбавлення волі від 3 до 8 років. Саме такого покарання хочуть у прокуратурі для начальника патрульної поліції Івано-Франківська Дмитра Міхальця. Нагадаємо, що майже 2 місяці тому стався конфлікт учасника бойових дій Івана Чайковського та головного копа міста. Учасник АТО хотів скасування постанови патрульних за неправильне паркування. Іван Чайковський запевняє, в кабінеті Дмитро Міхалець кинув його на підлогу. З цим погоджується у прокуратурі, адже судмедекспертиза це підтверджує.
Учора, 26 жовтня, керівнику управління патрульної поліції у місті Івано-Франківську повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Нагадаю, це перевищення владних повноважень, що супроводжувалося застосуванням насильства. До суду вже скеровано клопотання про обрання підозрюваного запобіжного заходу, а також відсторонення його від займаної посади.
У діях копа в прокуратурі бачать перевищення повноважень, адже в законодавстві про національну поліцію чітко вказані межі застосування фізичного впливу.
В даному випадку встановлено, що й підтверджується і Міхальцем, і свідками та очевидцями даної події, будь-які факти неправомірних дій з боку Чайковського Івана Юрійовича встановлені не були. Чайковський Іван Юрійович у нас є інвалідом другої групи. Йому присвоєно другу групу інвалідності. А статтею 43 Закону України про Нацполіцію заборонено застосовувати фізичну силу до людей з очевидними ознаками. Очевидна ознака у нього мається – це бойове поранення на руці.
Розмір застави та міру запобіжного заходу вирішить суд. Судове засідання відбудеться завтра о 10:30. У свою чергу сьогодні представники патрульної поліції від коментарів утрималися. Натомість запрошують мешканців міста прийти у п'ятницю під стіни суду та висловити свою позицію у цій справі.